У Коломийській громаді відбувся десятий виїзд акції «День здоров'я». Коломияни проявили неабияку активність. Участь в акції взяли понад чотириста жителів громади, їм надано шістсот дев'яносто три послуги.
Це дуже добре, що це не треба ходити по. Але треба й до участкової йти і сказати, що сімейного лікаря.
До свого сімейного лікаря обов'язково і до...
Медикиня Надія Гнатюк каже, що люди доволі активні.
Зараз є можливість провірити людям, хто має цукор, хто ні, виявити цукровий діабет. шість і п'ять. У вас є цукор?
А от керівник благодійного фонду «Захід Шанс» Олександр Гринь каже, що доволі часто буває в Коломиї.
І ми тут в Коломиї кожного понеділка приїжджаємо, у нас є мобільна амбулаторія, така клініка на колесах, і ми проводимо, ну, скажімо так, роботу з групами ризику. Ми взагалі працюємо з протидії ВІЛ-інфекції, раннього виявлення туберкульозу. І ця наша клініка на колесах саме для цього призначена.
Головний санітарний лікар Прикарпаття Руслан Савчук зазначив, що такі виїзні дні здоров'я дуже потрібні.
У нас сьогодні задіяні <clears throat> такі спеціалісти, як офтальмолог, який працює сьогодні як з мешканцями Коломийщини, так і з людьми, які внутрішньо переміщеними. Також сьогодні у нас працює кардіолог, лікар, який проводить кардіограму серця. Також працює пульмонолог, який представлений Івано-Франківським національним медичним університетом. І безпосередньо працює професор Островський і його кафедра пульмонології. Також залучений сьогодні благодійний фонд «Захід Шанс», який проводить тестування на ВІЛ, СНІД, гепатит, а також коронавірус.
А професор медичного університету Микола Островський каже, що люди чекають на приїзд таких мобільних бригад.
Це вже є традиційний день здоров'я. Це, як правило, є два виїзди в тиждень. Якщо є потреба, ми готові приїжджати в громади і, і в суботу. Та, і ми вже багато-багато громад такою допомогою накрили. Співпрацюємо з обласним центром профілактики та контролю та приєднавши ресурс пульмонологічної і фтизіатричної служби для того, щоб, по-перше, оцінити ту ситуацію, яка є в громадах, а по-друге, надати дієву допомогу.
Також того дня для найменших відвідувачів показали мультфільм, провели навчальні експерименти та пізнавальну лекцію на тему «Гігієна рук та гігієна кашлю». З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».